У Вінниці посеред білого дня стріляли по людях. Поранений випадковий перехожий. Куля з пневматичної зброї поцілила чоловіку у легені. В міліції шукають стрілка.
Ігор не одразу зрозумів, що його поранили. Парубок навіть припустити не міг, що в нього стрілятимуть серед білого дня у дворі житлового будинку.
Услышал хлопок, так пух, обернулся, даже не понял сначала, а потом потерял сознание.
Куля застрягла у правій легені хлопця і пройшла за міліметр від аорти.
Шлях проходження кулі тут життєво важливі органи. Це аорта, далі праві відділи серця, діафрагма. Це поранення досить важке.
Після операції Ігор у палаті інтенсивної терапії. У лікарні парубку треба пробути ще зо 2 тижні. Зараз йому важко не тільки рухатися, а й дихати.
Зараз проблема в значному ураженні легеневої тканини. Фактично уражена вся нижня частка правої легені у вигляді гігантської внутрішньолегеневої гематоми.
Хлопці, які були в той день разом із Ігорем, розповідають, що зайшли у гості до знайомого, трохи в нього посиділи, кажуть, вели себе спокійно і ні з ким не сварилися. Постріл пролунав, коли вони вже виходили.
Ішли от в цю сторону звідти. І я почув хлопок. І одразу відбігаю в сторону, тому що я побачив, що чий-то, коротше, Ігор впав на землю.
Хто стріляв, хлопці не бачили, але припускають, що стрілок був на третьому поверсі.
Как услышал выстрел, смотрел на балконов людей немерено, так неизвестно, кто и как стрелял.
В дворі, де поцілили в Ігоря, завжди грається багато дітей. Кожен із цих малюків міг стати жертвою невідомого стрілка. Мешканці будинку вимагають терміново його встановити і покарати.
У міліції ж думають, що хлопці комусь не догодили своєю поведінкою, і людина на нервах вирішила їм помститися. Встановити, хто саме стріляв, важко. Пневматична зброя не потребує реєстрації.
В цьому будинку вже аналогічна рушниця вилучена в одній з квартир. Зараз проводяться оперативні заходи, вже перевірки на причетності, хто міг уже вистрілити з цієї рушниці. Буде балістична експертиза проведена, вона вже кулька вилучена, направлена на дослідження в НДКЦ.
Кримінальну справу порушили за статтею «Хуліганство з застосуванням зброї». Стрілку, якщо його знайдуть, загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.